Бунтівна природа води – то єдиний магічний ключ до життя. Ми звикли думати про воду як про щось звичайне. Але вода – то саме життя. І саме вода робить нашу планету живою. Мало хто знає, що частина води, яку ми п'ємо, вона старша за саму Землю. І її молекули народилися в космосі раніше, ніж сама планета. Кожна крапелька води, вона подорожує, вона не виникає нова, а вона одна й та сама подорожує, вмикається в колообіг речовин. І наразі на нашій планеті один і чотири мільярди кубічних кілометрів води. дев'яносто сім і п'ять відсотків з тієї води то солона вода, а два з половиною відсотки то прісна вода. І з тієї кількості десь приблизно сімдесят відсотків знаходиться в льодовиках Антарктиди та Гренландії. Хіміки про воду кажуть просто аш два о, то найголовніший і наш найпоширеніший оксид на нашій планеті. Тобто два атоми гідрогена, один атом оксигена пов'язані між собою ковалентними полярними зв'язками. А між молекулами води існують ще водневі зв'язки, які утворюють кластери. Тобто, <clears throat> то так кажуть хіміки. Але окрім хіміків про воду ще дуже багато чого казали. До прикладу, Антуан де Сент-Екзюпері в своєму творі «Планета людей» казав про воду. Так, водиця, у тебе немає ні смаку, ні кольору, ні запаху, тебе неможливо описати, тобою насолоджуються, не відаючи, що ти таке. Не можна сказати, що ти необхідна для життя, ти саме життя, ти найбільше багатство на світі. Тобто вода дійсно то наше багатство. Вітаю всіх на каналі Біоманія. Будемо дізнаватися про аномальні властивості води, про міфи про воду, про загадки про воду, про те, яке значення має вода для організму людини. Вода, вона має такі аномальні властивості. Що це таке? Всі тверді тіла тонуть, а вода у вигляді льоду, тобто такий є агрегатний стан води, льод, пар і рідина. Так ось в агрегатному стані льоду вода знаходиться на поверхні. Тобто, якщо б вона погружалася би донизу і промерзала би донизу, то то перетворювалася би на суцільний лід. І отакий механізм запобігає апокаліпсису, тому що вода би промерзала та перетворювала б землю на крижану брилу. Вода також має таку кліматичну дуже важливу дію. Сонце прогріває воду, і вода зберігає то тепло. Вода має таку здатність тепла, теплоутворення, теплорегуляції, тепла, вона утримує тепло. І потім вона його передає нашій планеті, і завдяки цьому на нашій планеті такий м'який клімат. Вода розповсюджує звук скоріше, ніж повітря. Тут також аномальна властивість. Вода вступає в колообіг. І без води, без води не було б життя. Чому так кажуть? А тому що, ну, взагалі життя виникло у воді. І у воді, коли з'явилися одноклітинні організми, в тому числі водорості, вони мали такий пігмент хлорофіл, завдяки якому йшов процес фотосинтезу. І для фотосинтезу вода то обов'язкова речовина. Вода поєднувалася з вуглекислим газом, утворювався кисень як побічний продукт і органічна речовина глюкоза. І надалі той кисень давав змогу жити іншим більш складним організмам. Тобто ось так пов'язаний такий, насправді такий ланцюг. Вода в організмі людини має дуже велике значення. Чому? Тому що ми з вами приблизно на сімдесят відсотків складаємося з води. Французький фізіолог Жан Сікар говорив, що людина то одушевлена вода. Чому? Тому що в нашому організмі багато води, але в різних органах то різна кількість. До прикладу, якщо то кров, лімфа, там вісімдесят п'ять до дев'яноста відсотків води. Якщо то мозок, то вісімдесят п'ять відсотків води. Навіть кістки наші мають воду до тридцяти відсотків. М'язи приблизно до шістдесяти чотирьох відсотків мають воду. Тобто всі наші органи, вони мають в своєму складі воду. А саме в клітинах, в цитоплазмі знаходиться та вода.
І вода виконує дуже багато функцій в клітині, а також в організмі людини. Значить, про що це насправді? Вода, вона приймає участь в енергетичному обміну. Вона забезпечує метаболізм мозку і утворюються завдяки цьому міжнейронні зв'язки. Якщо не вистачає води, то не вистачає енергії в нашому організмі. І як наслідок людина хоче або спати, або їсти. Внаслідок нестачі води виникають проблеми, виникають такі різні запалення, а також хронічні захворювання, вони, ну, дуже багато виникає хронічних захворювань із-за нестачі води. Вода допомагає відновлювати енергетичний баланс. Ну, якщо людина, доросла людина, вона відчуває спрагу і вона звикла ну, контролювати водний баланс. Діти можуть просто не відчувати спрагу, але вже знають, да, якщо дитина стає агресивною, може бути якісь істерики, дратівливість, гіперактивність, то може бути пов'язана з нестачею води в організмі. Якщо знати про баланс, скільки потрібно пити води, то можна то все відрегулювати. А саме, скільки потрібно пити, то залежить від стану організму, від фізичної активності, від температури середовища. Но приблизно, приблизно можна підрахувати кількість води за простою формулою на кожний кілограм маси людини тридцять мілілітрів води. Тобто можна приблизно підрахувати, але то все індивідуально і то все дуже важливо. Існують такі міфи про те, як вживати воду. Що то за міфи? Воду не можна пити під час їжі. То, чому то міф? Тому що наш шлунок то не просто скляна банка з соляною кислотою. Відбувається регулювання концентрації шлункового соку, і людина відчуває. Тобто воду можна пити, але невеликої кількості, ну, якщо то потребує організм. Другий міф. Після їжі не можна пити воду, тому що нібито змінюється концентрація шлункового соку і їжа перетравлюється повільно. То також міф, людина сама відчуває, скільки їй потрібно пити. Далі, холодна вода гасить шлунковий сок, є такий міф. Холодна вода, вона може потребувати більш енергії для того, щоб відновлюватися, відновлюватися, ну, той режим відновлювати харчування.
але вона не заважає, не шкодить травленню. Потрібно пити два літри води на день. Ну, то ми вже сказали, да, що самому можна підрахувати, скільки потрібно води. Чай і кава зневоднюють організм. Ну, то такий міф існує дуже давно, що газована вода, сік, чай, кава, то не, ну, не можна їх враховувати як воду. Насправді, то враховується, якщо людина багато вживає, ну, сік, там, чай п'є, да, якісь там фрукти, які мають велику кількість води, то, то також враховується. Якщо не відчуваєш, наступний міф, якщо не відчуваєш спраги, то вода не потрібна. Дійсно, з якимсь, ну, з часом рефлекс, він такий стає невиражений. І іноді людина, особливо в стресі або при якихось хворобах, людина забуває про воду. І потрібно, ну, нагадувати, да, що воду потрібно пити, не забувати про те. Вода має пам'ять. То такий міф, який пов'язаний з тим, що японський дослідник Емота, Масару Емота, проводив досліди з водою. І він показав, як змінюються кристали води під дією різної музики. Якщо то музика була класична, або такі слова, як любов, доброта, подяка, то вода приймала такі правильні кристали. Якщо то був важкий рок, або такі слова «я тебе ненавиджу», там, або інші слова, то вода змінювала кристали, і кристали ставали такими, ну, дуже такими хаотичними кристалами. Тобто вода має сприймати звук і вода має пам'ять. Особлива пам'ять води то такий захоплюючий та загадковий аспект, то здатність води зберігати інформацію про речовини, з якими вона контактувала, або зовнішній вплив, музика, емоції. І на молекулярному рівні то відбувається через зміну кластерів води. Тобто вона змінює свою структуру, і надалі їй потрібно, їй потрібно змінитися. Тобто вода, от внаслідок цього можна сказати, що вода найчутливіша рідина на нашій планеті. Вона відчуває і слова, і звуки, і вібрації. Ну, але гомеопати, да, або ті, хто в альтернативній медицині, вони, ну, ту інформацію не підтверджують і не згодні з тією інформацією.
Дякую, що послухали. Підписуйтесь, ставте вподобайки, ставте свої запитання. А, до речі, я ще загадки не сказала. Є така загадка про воду. Ну, до сих пір не можу зрозуміти, чому іноді гаряча вода замерзає скоріш, ніж холодна вода. Чому так відбувається? І друга так, вона така залишається загадкою, за рахунок чого вода має пам'ять і зберігає інформацію. <laughs> Ну, я чула, що навіть великі гроші давали для того, щоб проводити такі експерименти і все ж таки довести, що вода має пам'ять. Ставте свої запитання, підписуйтеся. Бажаю всього найкращого.